Hello everybody! Вирішив підзняти відео про обробку, де я розповім тобі, як ти можеш змінити пору року на своїх фотографіях. Цікаво? Тоді погнали! Ми починаємо через 3, 2, 1. Поїхали! Перенесемось в програму для обробки. В принципі, фотографії можна обробляти в Lightroom, Capture One, Photoshop або ж Camera Raw. Але я це покажу на прикладі Lightroom. Ось в мене є кадр, який я відзняв під час подорожі в Карпати. І зараз я спробую його обробити. Зараз я зроблю базову обробку, щоб проявити всю ту інформацію, яка збереглася в мене в кадрі. Для цього я перейду в пункт «Основне» і змінюю експозицію на півступеня. Мені здається, воно трішечки пересвічене. Також я би додав трішки контрастності, десь на 30 буде нормально. І тепер для того, щоб витягнути деталі, які збереглися в світлих ділянках зображення і які збереглися в темних ділянках зображення, темні — це, зокрема, моя футболка, я заберу світлі ділянки на 73, щоб у нас проявилося більше деталей в світлих частинах зображення, і підніму тіні на 38, щоб проявити ділянки на моєму лиці, шортах, капцях і футболці. Так, і тепер я би ще забрав текстури десь на мінус 15. Не потрібно це робити сильно, наприклад, забирати її там на мінус 100, тому що зображення стає, ну, м'яко кажучи, не сильно. І не потрібно піднімати її на плюс 100, тому що воно також виглядає не дуже гарно. Я забираю на мінус 15, тому що мені не сильно подобаються такі занадто перетекстуровані кадри. І ще також трішки підкоригую криві. Для цього я знаходжу пункт «Тонова крива» і трішечки піднімаю точку, яка відповідає за світлі ділянки на нашому зображенні, і точку, яка відповідає за темні ділянки на нашому зображенні. Навіть можна чуть-чуть нижче. Ось так, думаю, буде нормально. Ну, зображення почало виглядати набагато краще. Але можна ще круче, тому тепер я переходжу в HSL колір. Для початку я виберу пункт «Все», щоб бачити всі вікна, які мені доступні. Ось тут він знаходиться. Тут є тон. Це тільки буде показано один об'єкт, який відповідає за тон кольору. Насиченість, яка відповідає тільки за насиченість певних кольорів, яскравість, яка відповідає тільки за яскравість кольору. А можна вибрати пункт «Все», і у нас зразу будуть видні всі наші об'єкти. Тому я вибрав пункт С. А тепер я почну гратись з кольором. Чесно, це мій улюблений пункт. Чому? Ну, по-перше, його немає на лиці людини, і як би я не крутив повзунки, я точно знаю, що в мене нічого не посипеться. По-друге, стандартний салатовий, який ми бачимо кожного дня, мені вже піднадоїв, і я хочу виділитися цікавішим кольором. Що я зараз і зроблю? Для цього я перейду в тон кольору і передвину повзунок зеленого десь на 52, можна навіть на 54. Ось так. І вже виглядає прикольно. Зелений колір не є більше з примісями жовтого і виглядає якось оригінально. Але поки мені здається, що він занадто насичений, тому я би забрав би це десь на 35. Ось так буде вже краще. І ще можна забрати йому яскравості десь також на мінус 35. Ось так буде нормально. В принципі, вже і так круто вийшло, але щоб підправити можливі косяки об'єктива, я вімкну корекцію профіля. Для цього я знаходжу пункт корекція дисторсії і вмикаю видалити хроматичну аберацію і активую корекцію профіля. Воно трішки вирівняє зображення, і, наприклад, якщо ви це б знімали на якийсь ширококутний об'єктив, він би міг виправити деякі його недоліки. А тепер я хочу трішки змінити обробку і зробити осінь. Для цього я повертаюся в HSL колір, але покручу повзунки вже по-іншому. Почну я знову ж з зеленого і передвину його аж так до упору в жовтий. І також ще я би взяв повзунок жовтий і також би його передвинув максимально вліво. І тепер в мене виходить зеленого кольору майже немає на моїй фотографії, і вона вже стала такою більш осінньою. Але я б також би тепер трішечки забрав би насиченості в жовтих. Ось, ну це вже, напевно, занадто. Тут, напевно, 20 би вистачило. І яскравості, в принципі, можна і не забирати. Зелений можна вимкнути. Воно майже ні на що не впливає. А тепер я це хочу звести до такої моднявої штуки, як teel and orange. Суть в чому? Оранжевий і блакитний колір знаходяться один навпроти одного на кольоровому колі. Ось тут я його зараз покажу. І підсвідомо для глядача створюють контраст між об'єктом і фоном, в даному випадку мною. А оскільки в нас осіння обробка, це дуже класно підкреслить оранжевий колір. Тому тепер я вже знаходжу інший об'єкт, який називається калібровка, і знаходжу в ньому пінпункт основний синій. І забираю його десь на мінус 37. Ось так. Наприклад, коли ми його в цю сторону подвинемо, то в нас буде воно пофарбовано в зелено-червоні відтінки. І буде виглядати Якось дивно. А в цю сторону якраз воно зводиться до Teel and Orange. Але якщо його порухати на мінус 100, ефект занадто сильний, тому навіть 27 буде достатньо. Ось так. І ще я хочу сказати, чому я не використовував це, коли робив літню обробку. Річ в тім, що я хотів добитися ось цього незвичайного зеленого кольору, а Teal and Orange повернув би його назад до салатового. Тому не завжди доцільно використовувати різні фічі в обробці. А тепер поглянь, що вийшло. Ось це був початковий кадр. Ось це літня обробка, а ось це осіння обробка. Думаю, ти погодишся, що вийшло в декілька разів краще. І на кінець хотів сказати ще таку штуку. Зазвичай, коли людям контент не заходить, вони вимикають його на початку, ну максимум всередині. Ви ж додивились його майже до кінця, тому чому б вам не поставити вподобайку, не підписатись на канал та не написати коментар? Це займе декілька секунд, але ви допоможете розвинути український YouTube. Також було б цікаво знати, яка обробка вам сподобалась більше. Написали? Тоді до нових зустрічей в нових відео.